Мабуть, усім добре відомо, що вогняна стихія може бути безжалісною і небезпечною. В залежності від того, як ми поводимо себе з вогнем, він може стати або нашим добрим і надійним товаришем, або найзапеклішим ворогом. І тому правила поводження з вогнем людина повинна засвоювати ще з самого дитинства. Саме з цією метою у травні проходить всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежників. Один з етапів цього фестивалю пройшов минулого тижня і у Ковелі, а ще за кілька днів проводилися змагання з пожежно-прикладного спорту на базі заводу «Ковельсільмаш». У цих змаганнях перемогла команда середньої школи номер чотири, яка і захищала честь нашого міста на обласних змаганнях. А на сцену Палацу учнівської молоді у п'ятницю дев'ятнадцятого травня вийшли команди середніх шкіл номер два, шість і тринадцять, щоб продемонструвати свої знання з протипожежної безпеки. Вступним словом перед школярами виступив начальник загону Державної пожежної охорони міста Ковеля Юрій Григорович Савчук, який привітав глядачів і учасників змагань і побажав перемогти сильнішим. І ось протипожежний марафон бере свій старт. Кажу марафон, тому що конкурсантам треба було поміряти силами аж у вісьми конкурсних завданнях. За цією цікавою напруженою боротьбою уважно слідкувало компетентне журі, до складу якого увійшли Здіслав Едуардович Герасімов, інженер Державного пожежного нагляду міста, Володимир Михайлович Давидюк, директор Палацу учнівської молоді, Людмила Федорівна Компанієць, заступник завідуючого міським відділом освіти, Валентин Терентьєвич Панасюк, старший інженер Державного пожежного нагляду. Спочатку конкурсанти представили на розгляд глядачів і журі візитні карточки своїх команд. Хочеться відзначити, що програма конкурсу була дуже насиченою і цікавою і вимагала від команд продемонструвати свої знання і вміння у різних сферах пожежної справи. Досить складним були завдання, в яких учням треба було дати відповіді в усній чи письмовій формі на запитання, запропоновані пожежниками. Свої літературні здібності учасники продемонстрували у конкурсі «Імпровізація», де було необхідно скласти вірш чи оповідання словами, закладеними у конвертах. Неабиякого артистизму вимагав від учнів конкурс «Домашнє завдання», у якому потрібно було показати пантоміму на протипожежну тематику. Цікавим був і художній конкурс, який складався з двох завдань. Перше – це конкурс плакату, а друге – конкурс на швидкість виконання малюнка на протипожежну тематику. В черговий раз на радість своїх численних уболівальників переможцем стала команда середньої школи номер два, яка показала високий рівень підготовки і, можна сказати, була на кілька рівнів сильнішою від своїх опонентів. Підтвердженням цьому є великий розрив у балах між командами. Ну що ж, перемогли сильніші. Друге місце здобула команда середньої школи номер тринадцять, на третьому – представники середньої школи номер шість. Усі учасники конкурсу були нагороджені цінними подарунками.